Всім привіт! Як завжди, з вами рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні я покажу вам, як правильно пікірувати томатну розсаду, якій вже 1,5 місяця. Вона вирощена у теплиці в розсадних ящиках та має по 3-5 справжніх листочків. І зараз настав ідеальний момент для пересадки у відкритий ґрунт на дорощування. Чому ж не варто залишати в ящику? Бо корінчику тісно, стебло буде витягуватись і у підсумку можуть бути слабенькі кущики, які нам точно не потрібні. А пікіровка – це шанс для кожної рослинки виростити міцною і здоровою, і потім ми з вами будемо точно мати високі та якісні врожаї. Усім бажаю гарного перегляду! Пікірувати буду на окрему грядку тимчасово на дорощування. Як підготувати таку теплу грядку, можете переглянути в одному з моїх минулих відео, посилання буде в описі. Глибина рядочків складає 6-8 см, відстань між рослинками 10-15 см в рядку, а відстань між рядами 20 см. Така схема посадки оптимальна для росту і розвитку нашої розсади, вона буде себе почувати комфортно і буде однаково мати доступ і до сонечка, і до повітря. Тепер перейдемо до самого основного та головного – процес пікірування. Акуратно витягуємо розсаду з грудочкою землі та приступаємо до посадки. Садимо по сім'єдолі або трохи глибше по справжні листочки. Це стимулює розвиток додаткового коріння. Запам'ятайте, гарна коренева система – гарний майбутній врожай. Далі поливаємо теплою водою прямо у рядочок, щоб розсада не відчувала шоку. І присипаємо та злегка ущільнюємо землю. Ввечері рекомендую вам оприскати нашу розсаду антистресантом, такі як Циркон або Епін Плюс, для того, щоб наша розсада ще менш стресувала і краще прижилася на новому місці. Після пікірування обов'язково накриваємо білим агроволокном наші насадження. Це буде захист і від сонця, і від вітру, перепаду температур і вологи. Якщо буде тепло, на день відкриватиму, якщо холодно, залишу на кілька днів під укриттям. Через тиждень перевіряю укорінення. Якщо листя свіже і не в'яне, все чудово. А вже через 2-3 тижні буде пересадка на постійне місце. До того часу тільки легкий полив та кореневе підживлення. Рідні мої городнички, нехай ваша розсада буде чудовою, як і ваш настрій. Якщо вам було корисне це відео, підтримайте мене своєю вподобайкою, напишіть у коментарях, чи пікіруєте ви у відкритий ґрунт, підписуйтесь, хто новенький на моєму каналі, і буде вам щастя. Слава народові України, всім па-па!